Всім привіт, мої дорогенькі друзі! З вами я Казимир, і сьогодні я хотів би, щоб ви вгадали десять пісень за емоджі. Погнали! Ось початок має. Перша пісня. Раз, два, три, чотири, п'ять. Час вийшов. Так, так, на кожну пісню даватиму п'ять секунд. І, і правильна відповідь.
Я тебе не кохала,
Я тобі брехала.
я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе.
Ось як називається ця пісня. Наступна пісня. Раз, два, три, чотири, п'ять. Емоджі нормальні я не підібрав, але сподіваюся, ви відповіли правильно, що це
Ой, у лузі червона калина похилилася.
тот самий легендарний кліп. Так от, далі. Наступна пісня. Раз, два, три, чотири, п'ять. Трохи я не дуже підібрав, але хто за правильно відповів, тот розуміє те, що я хочу.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Ось так от якось. Наступна пісня. Ну, це дуже легко. Раз, два, три, чотири, п'ять. І правильна відповідь.
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях.
Так от, ось така ця пісня «Барабан». Наступна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Той, хто правильно відповів, я не розумію як, але вони читають мої думки.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм.
Ось така от пісенька. Наступна пісня. Раз, два, три, чотири, п'ять. Забув сказати, що в деяких піснях тут буде підказки по словах.
Там у тополі в полі, на волі, на волі.
Ось така пісенька «Там у тополі». Да, наступна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Правильна відповідь.
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали.
Да, ця пісня називається «Плакала». <sighs> Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це легендарна пісня, яка займа-, зайняла третє місце у Євробаченні.
З нами мама Тереса і Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі.
Ой. Да, наступна пісня. Можливо, вже підмітили, але нічого страшного. Раз, два, три, чотири, п'ять. А коли підмітили, то не рахувалося, а зараз рахується. Тільки чесно.
Там. Ластівки, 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 ромашки, ромашки, ромашки.
Наступна пісня. Точніше, остання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поспіваємо разом.
Вітаю, колеги, розпочнемо нараду.
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне, леді барокове, на білі плечі чиєїсь втоми складає у стопи небесні тони.
Трохи готичне, ледь барокове, і плечі маю стопи небесні тони, небо шукає.
Небо шукає, небо знаходить.
Добре. І розумію, може коротке відео, але то нічого страшного. Головне, те, що хоча б щось вийшло. До речі, ті пісні я десь день-два готував. Ну і так от, дякую вам велике за перегляд. Не забувайте ставити лайкосики, якщо вам сподобалося. І ми, бо ми намагаємося добити п'ятдесят підписників, тому підписуйтесь, якщо хочете мені допомогти. Тож давайте, па-па!